Всім привіт! Ви на каналі theC011ECTOR і це моє перше відео українською. Я трохи хвилююсь, що буде багато помилок, але сподіваюсь на те, що вам сподобається. Сьогодні на огляді в мене український залізопуз, і це дуже символічно. Цю фігурку мені прислав один з колекціонерів, і коли я дістав її з коробки, то теж захотів придбати собі таку в свою власну колекцію. Ця фігурка із серії Rides, і на драконі ми бачимо Гаррі Поттера, Герміону і позаду Рона Уізлі. На зворотньому боці присутня ось така серія фігурок. Цей дракон чомусь нагадує мені драконів з Гри престолів. Зроблений він дуже реалістично. На спині ми бачимо трьох деталізованих персонажів. Це Гаррі Поттер, ще раз повторюю, Герміона і Рон Уізлі. Вони буквально лягли йому на спину та тримаються за хребта. Їх розмір, напевне, як у Pocket Pop. Це ті, що використовують як брелоки. Єдиний недолік цієї фігурки, який я вважаю, це дуже помітне міста кріплення деталей у самого дракона. Але дивлячись на все разом, хочу сказати, що це дуже бомбезна фігурка. Огляд дуже короткий, тому що мені важко підібрати необхідні слова для опису фігурки. Але якщо вам подобається такий формат, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також величезне прохання поставити лайк цьому відео і не забути підписатися на канал. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!